Так, нарешті ми розпочинаємо наш челендж. Так, мішку я сажу сюди. Його бутилочку.
Так, я тобі підготував тут напої. Будь ласка, не трогай коробку, щоб це все не завалилось. І ти будеш пробувати по черзі з цієї сторони і вгадувати, що це за напій.
Все, да?
Так.
Окей.
Так, ти готова?
Да.
А давай, починай.
Кола?
Да. Кока-кола.
Ну.
Ти її полюбляєш?
Да. А як я узнала, того що отут вже чуть-чуть були крапельки коли.
Ну, я перевіряв, чи п'ється.
Ну.
Ну, ти і на смак вгадала. Давай далі.
Солена вода.
Да.
Ну, не солена, а якась там. Ну, солена, да.
Сольона водичка, так, давай далі.
Сік лимона.
Да, вгадала. І що, він не такий кислий для тебе?
Таке.
Кисленьке? Ну, давай далі. Це в нас що?
Не можу.
Ну, гарно попий.
Знайомий запах.
Запах чи смак?
Ой, смак.
Як думаєш, що це?
Не знаю.
Не олія?
Ні, навірно. Сік?
Да. Це важче всього тобі було сік вгадати?
Угу.
А наступне.
Фанта.
Да.
Ой, яка вона смачна. Якраз пити хотілося.
Пробуй ще.
Ой, чуть-чуть не та трубочка. Обична вода?
Так, звичайна водичка.
Можна я піду подивлюсь?
Так, ти з легкістю відгадала все.
А як я узнала оце сік лимона, і ще сік, я знала, що це сік, бо в тебе чехол такий дуже видний, і я через чехол побачила сік, просто щоб тобі, ну, щоб ти знав, що я сильна і можу вгадати, чуть-чуть маю, чуть-чуть подумати, то і про воду я знала, і про оце.
Ти побачила, що в чехлі відзеркалювалось трошки, да?
Угу. Якщо вам сподобалось наше відео, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Пока!